Конгрес місцевих та регіональних влад при Президентові України вже четвертий рік ефективно працює в Україні.
І сьогодні у нас з вами важлива зустріч, підсумкова зустріч Конгресу за результатами за цей рік і про те, що може підтримати наші громади, нашу українську стійкість наступного року.
Заслухано доповіді щодо соціальної підтримки 31 мільярд гривень, який буде скерований в наступному році щодо забезпечення житлом соціально незахищених верств населення. В Хмельницькій області понад 361 мільйон гривень і 159 сімей в цьому році вже отримали фінансову підтримку і допомогу. Крім того, надзвичайно важливим питанням є енергетична безпека і децентралізація енергетичної системи.
Очікуємо на встановлення когенераційної установки, яка нам дасть можливість здешевити тарифи на водопостачання.
Політика підтримки ветеранів надзвичайно важлива. В області розбудовується мережа ветеранських просторів. Буквально цього тижня за нашою ініціативою обласною радою було створено комунальний заклад «Ветеран Про», який буде забезпечувати реалізацію ветеранської політики і надання ветеранам всебічної підтримки.
Головне в 2024 році – це підтримка сил оборони. Ми робимо ставку на засоби РЕБу, РЕРу, на FPV-дрони, власної збірки в тому числі, на БПЛА. Другий момент – це забезпечення сталої життєдіяльності нашої громади, це підтримка критичної інфраструктури, теплокомуненерго, водоканал, спецкомунтранс, це підтримка внутрішньо переміщених осіб.
Величезні кошти були направлені цільовими субвенціями для закупівлі необхідного для військових. Було закуплено інвентар для закладів освіти. Ми в цьому році зробили спортивний зал, реабілітаційний зал, в якому можуть займатися як військові, так і цивільні люди.
Багато проєктів нам вдалося реалізувати, багато планів на наступний рік. В цьому році нам вдалося налагодити нові міжнародні зв'язки. Розпочали реконструкцію реабілітаційного відділення для того, щоб наші ветерани в першу чергу мали можливість проходити реабілітацію в сучасних умовах.
Ну, 24-й рік був надзвичайно важким для нашої громади. Вдалося закінчити будівництво центру позашкільної освіти.
Підтримка Збройних сил України – це є пріоритет. Ми працювали над цим в 24-му році і, звичайно, будемо працювати і в 25-му році. Звичайно, сьогодні величезна увага приділяється внутрішньо переміщеним особам.
Пріоритетом залишається підтримка Збройних сил України і розвиток нашої освітньої галузі, бо це наше майбутнє.
Найважливіша така річ, яка озвучена на конгресі, це програма президентська «Пліч-опліч згуртовані громади», в якій наша селищна рада безпосередньо бере участь. Наш партнер, громада Форпост, це Чорнобаївська громада, з якою ми вже підписали меморандум про співпрацю і намітили план дій щодо реалізації цього проекту і підтримки громади і в відновленні, і в підтримці.
Беремо під патронат і маємо партнерські відносини ще з Ізюмом в Харківській області. Будемо зі свого боку максимально допомагати тим громадам, які потребують, які на лінії фронту і які найбільше потерпають від російської терористичної недодержави.
Як за бюджетні кошти, так і за кошти донатів допомагали нашим військовим. Також не оминули ми в своїй діяльності питання розвитку сімейних форм виховання.
Ми вдячні безпосередньо державі в особі Міністерства фінансів, державному бюджету за підтримку нашої громади, що ми змогли пройти цей важкий період часу.
Кошти громади були спрямовані на Збройні Сили України, на реабілітацію військовим, пораненим, які приходили, селищна рада допомагала.
Дякуємо за співпрацю обласній державній адміністрації, тому що є сьогодні план, ми згідно нього працюємо, і я впевнена, що разом у нас, звичайно, буде перемога.
Спільно із громадами, згуртовано в єдності, ми реалізуємо низку різних мікропроєктів. Надзвичайно важливо зараз працювати згуртовано в єдності, аби отримати максимально кращий результат.